Зранку російська армія випустила дві ракети С-300 по Слобідському району Харкова. Чоловік зазнав поранення. Вдень російські окупанти вкотре обстріляли прикордонні райони Харківської області. Під удар потрапив Куп'янський район. Один із снарядів влучив у багатоквартирний будинок в селі Ківшарівка. Докладніше про ситуацію у регіоні поговоримо з Володимиром Тимошком, начальником головного управління Національної поліції в Харківській області, генералом поліції третього рангу. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Пане Володимире, от майже 12 тисяч російських обстрілів зафіксовано від початку повномасштабної війни на Харківщині. От, власне, сьогодні рашисти знову обстріляли обласний центр. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на тепер і наслідки оцих от обстрілів.
Так, дійсно, сьогодні близько 9 години ранку було завдано двох ударів з території Московського ханства по місту. Ушкоджень зазнав Слобідський район, промзона. Однак, тим не менш, пошкоджені були будівлі салона краси, торгівельних павільйонів і, на жаль, один чоловік 74-го року народження був осколком травмований. Але я вам скажу таким чином, що лише з понеділка, тобто з початку тижня, в Харківському районі 2 обстріли, в Вовчанському 7 обстрілів, одна людина травмована, в Куп'янському 16 обстрілів, одна людина травмована, Дворічна 6 обстрілів. І що я маю на увазі під одним обстрілом? Один обстріл Дворічної – це приблизно 40-50 снарядів за раз.
Пане Володимире, співробітники поліції кожного разу от такий от випадок обстрілу фіксують, збирають докази. Скажіть нам, які громади постраждали найбільше?
Найбільше постраждали прикордонні громади, такі як Золочівська, Липецька, Куп'янська, Вовчанська, ну і Ізюм, про те, що знає весь світ уже. Наприклад, я кажу так, село Кам'янка поблизу Ізюму до війни мешкало близько 1200 осіб, зараз мешкає 30 осіб. Це для прикладу. Є села, в яких не залишилось жодного цілого будинку. Наприклад, Мала Комишуваха, 178 будинків було до війни, знищено повністю 176 будинків. Таких сел та селищ близько кордону з країною-агресором приблизно до 30-40, які майже повністю знищені.
Окрім обстрілів, є ще одна небезпека – це міни і нерозірвані снаряди. От, власне, напередодні підірвалися на риболовлі батько зі сином, і зараз вони у тяжкому стані у лікарні. А чи багато от таких випадків в області?
Так, Харківщина, на жаль, залишається одним з найбільш замінованих регіонів. Кожного дня майже в добовому зведенні я читаю про випадки підриву майже кожного дня. В деякі дні буває по два, по три факти. Дійсно, такий випадок мав місце. Дитина 15-го року народження, причому дитина підірвалася перша, батько пішов спасати дитину, підірвався другим. На жаль, дуже серйозні травми обидва отримали. Як такої статистики по кількості саме підривів ми не ведемо, однак, що стосується деокупованих територій, ми деокупацію в Харківській області вважаємо з 7 вересня, вважаємо, це 127 фактів підривів на мінах, 127. Кожний факт – це або травмування, або загибель людей, або декількох людей.
Пане Володимире, ну все-таки як убезпечити людей? Ми з вами постійно говоримо про те, що от, власне, не треба ходити там, тому що де може бути заміновано. Ну от все-таки як пояснити ще людям, що все-таки ну треба якось зараз берегти себе?
Пояснюємо. На всій деокупованій території працюють блокпости, на кожному блокпосту проводимо роз'яснювальну бесіду, розказуємо, кажемо, що неможливо заходити ні в власні будинки, ні споруди, перш ніж там не побували вибухотехніки. Особлива небезпека зараз в період зими, тому що під час морозів досліджувати, виявляти вибухові засоби дуже важко, особливо під снігом. Тому кажемо, не повертайтеся, і зараз ми не рекомендуємо повертатися до тих місць, які повністю не зачищені вибухотехніками. Проводимо роз'яснювальну роботу, інакше ніяк, от не буде. Однак, тим не менш, люди повертаються. Я розумію і людей, які хочуть побачити на власний будинок, на власний дом, забрати якісь речі, тому що більшість людей виїжджало з документами, якимись невеликими коштами в кармані. Все це ми розуміємо, допомагаємо наскільки можливо.
Пане Володимире, от ну, у нас поліції повідомили, що цьогоріч по всій Україні зменшилася кількість злочинів на 12%. А який показник на Харківщині?
Я б так не казав загалом, тому що війна дала свої особливості. Ну, я скажу так, зараз ми фіксуємо значну, здебільшого все ж воєнні злочини і фіксуємо зниження злочинності по загальнокримінальним злочинам по деяким видам. Наприклад, я кажу так, значно зменшилась кількість розбойних нападів, грабежів в рази, приблизно до 50% в Харківській області цих видів злочинів стало менше. Однак ми констатуємо приблизно рівну кількість скоєння тяжких злочинів. За рахунок чого? Давайте казати, що з початку відкритої агресії значно тяжчі стали покарання в деяких видів злочинів. Зокрема, що стосується майнових злочинів, були введені такі поняття, як мародерство, наприклад, і санкції статті передбачають значно тяжкіші наслідки наказання, які були раніше. Однак, все ж таки кажу, за рахунок того, що наш народ зумів об'єднатися під час відкритої агресії, ми констатуємо в деяких видах значне зменшення злочинів.
Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам вечора. Це був Володимир Тимошко, начальник головного...
Мирного вечора всім нам і всій державі.
Дякую. Це був Володимир Тимошко, начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, генерал поліції третього рангу.